Чому не можна грати в карти? Від багатьох християн можна почути таке пояснення, бо це азартна гра. Азарт, звичайно, штука досить неоднозначна, тим не менше часто можна побачити, як ті, хто так пояснює, з азартом грають у футбол чи навіть азартно беруть участь у вікторині на знання Біблії. На мою думку, азарт – хороший інструмент, який потрібно спрямовувати на правильні речі. Інколи так не вистачає того азарту у вивченні Біблії, який був колись, коли я її читав вперше. Ще один аргумент, який часто звучить, бо в карти грають на гроші. Так, найчастіше саме в карти грають на гроші, але в будь-яку гру можна грати на гроші, від цього вона не стає грішною. До речі, я не рекомендую грати на гроші в будь-яку гру. Насправді все набагато прозаїчніше. Вся суть у походженні гральних карт. Їхні предки – це карти Таро, які використовувалися для окультних і езотеричних практик. Почитайте у Вікіпедії про карти Таро, дізнаєтеся багато чого цікавого. Тому я не радив би використовувати класичні гральні карти. Є купа різних настольних ігор, за якими можна чудово провести час, не стикаючись з окультизмом. Адже що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою?